Привіт, привіт! Пропоную тобі погратися з прищіпками. Спочатку прищепи на шнурок всі сірі прищіпки. Потім всі жовті прищіпки. І останніми прищепи всі чорні прищіпки. Згадай, якого кольору прищіпки ти чіпляв спочатку. Сірі, а потім жовті. Якого кольору прищіпки ти чіпляв останні? Чорні. Пропоную тобі послухати віршик Ганни Чубач «Зайчик». Зіна в зарослі пішла. Зіна зайчика знайшла. Заховала у корзинку, зверху кинула хустинку. Зайчик хитрий був, як лис. З-під хустинки втік у ліс. Ви запам'ятали, про кого віршик? Вірно, про дівчинку Зіну та зайчика. Давайте пригадаємо, що було спочатку. Куди пішла Зіна? В зарослі. Кого знайшла Зіна в зарослях? Зайчика. Куди Зіна посадила зайчика? У корзину. Чим Зіна накрила корзинку? Хустинкою. Зайчик хитрий був, як хто? Як лис. А куди ж утік зайчик? У ліс. Що було раніше? Зіна знайшла зайчика чи накрила кошик хустинкою? Спочатку Зіна знайшла зайчика, а потім накрила хустиною. Пропоную повторити віршик разом з батьками. А може, ви пригадаєте знайомі геометричні фігури та назвете їх? А може, ще й порахуєте? Сподіваюсь, у тебе все вийшло. А я з тобою прощаюсь. До побачення!